Привіт. От і трошечки доробилися, допрацювалися. Зараз приймаю капельниць, третя бутилочка. Вже два уколи в одне місто получив. Один укол в вену і ще один кінечний. І так якось буде. Треба берегти своє здоров'я. Трошки перестарався. Бережіть себе, хлопці. Не перестарайтесь в праці і слідкуйте за своїм здоров'ям.
Так, друзі, бачите, яка гарна погодка, сонечко світить. Ну, що зі мною трапилось? Трапилося така неприємна болячка зі мною, полізли камінці. От. Е, той, хто <laughs> відчував, що це таке, це він мене зрозуміє прекрасно, бо камінці це трошки не, не та хороша штука. От, е, тому поясню чому. Я зна- зрозумів свою помилку, тут побій, ніхто в цьому не винен, окрім мене. Чому? Бо тому що я приходив з самого ранку е, в майстерню, стававши працювати, е, починав ганяти по майстерні як драний віник, і за цілий день я забувався елементарно пити просту воду, навіть будь-яку рідину. Тепер я виправив це все, на видному місці ставлю пляшечку з водичкою. От, е, звичайно, по, по частині в голові в себе думаю, так, ще треба побігти там, попити ще якоїсь рідини, от якоїсь компотику, да, там, узварчику, от, щоб допомогти, бо ще в мене залишилися, залишився пісок, який теж треба з консультацією лікаря вивести, от, очистити почки повністю, щоб, ну, як то кажуть, жити повноцінним життям, щоб це все діло не вернулося назад. Дві недільки випало в мене, хлопці, я вам скажу. Добре, що мені прийшлося, ну, не прийшлося робити якусь операцію, бо, кажуть, там ще ситуація теж не з приємних, коли дробляться камінці там лазером, чи як вони там казали. От, а все вийшло так, як потрібно, <laughs> своїм путем. От, тому е, от така ситуація. Ну, що ж, час я потратив е, на болячку, як то кажуть. Е, ну, потрібно це все надолужувати. Але з розумом, сказав лікар, е, поки місь трішки важкого не піднімати, а так по дрібниці. Ну, у мене такі заготівки зараз не важкі. От, Виготовляю двері, тому ще поки що до важкого далеко. Саме собираюсь клеїти фільонки. Розтопив у своїй буржуйці, щоб підняти температуру в майстерні, бо тільки всього вісім градусів це мало. З деревом потрібно працювати не менше шістнадцяти-вісімнадцяти градусів. От, це не менше. Краще, звичайно, коли двадцять градусів у майстерні, це саме краще. Я нагріваю майстерню, і тоді це все діло можна вже клеїти і працювати з ним. Деякі фільонки я поклеїв, там туди-сюди, це все діло працюється. Двері будуть під обклад, уже оттягнув. От, просили, звичайно, зупинятися на відео і коментувати, щоб там пояснювати, що робиш. Звичайно, ви хочете навчатися, але мені для цього всього потрібен час, щоб вам це все пояснювати. Не, о, бо я ж не можу вам пояснювати своїми словами, там запинатися десять разів, думати, що вам правильно сказати. От, це теж займає багато часу знімання відео. Ну, я вам скажу, щоб зняти повноцінне відео, потрібно в день потратити десь годину-півтори, якої в мене практично, ну, немає, тим більше зараз. Тому і немає резону, наприклад, для того, щоб, ну, як то кажуть, стимулу, стимулу. От, мало переглядів, тому зараз тільки відео поки такі, які є. Дещо монтую ще старі відео, де колись знімав, дещо там в мене є нарізки заготовлені, які потрібно монтувати. Так потихеньку я все це діло викидаю, що можу, те й показую. От. Ну і там писали в мене з приводу е, того, що в мене трішки неякісне зображення відео, от, що там то світло, то ще щось. Розумієте, я не працюю саме на YouTube. Е, подивіться, навкруги в мене звичайна майстерня. От, звичайна майстерня, кирпичі, камінці. Якби я хотів би працювати на YouTube, я б тут євроремонт робив би, знаєте, такий, от, ставив би пальці веєром і казав би, що я тут суперблогер. От, хочу, да, ну, немає резону із-за того, що е, з мене там одинадцять з чимось тисяч підписників, а переглядів всього там, ну, в середньому виходить шістсот-вісімсот переглядів. Е, кожен із вас подивився це відео, погортали, полистали, кому що цікаво, там не цікаво. Одні ті самим постійним глядачам я кажу дуже велике-велике спасибі. Я дуже вдячний, що ви дивитесь мої відео, Коментуєте їх. От, напевно, лише тільки для вас я це роблю і знімаю. Ті, хто, звісно, подивилися, ні лайка, ні комента. Ну, треба, я думаю, що підтримувати канали, особливо українськомовні. Зараз такий час, що потрібно розвивати український мовний YouTube, і люди, на жаль, цього не розуміють. От, е, по більшості частині, можливо, дивляться там те, те відео. Не буду я коментувати, бо це така боляча тема. От, тому е, із зображенням відео, е, що в мене вони неякісні, пропоную таку ситуацію. Якщо комусь щось не подобаєтесь, пишете, що я готовий пожертвувати на канал там е, ту певну суму, кинь карту, я тобі скину та купиш собі камеру. Все. От, якщо ви не готові, тому немає чому балакати і вимагати з мене, е, щоб були дуже там якісні відео. Я, в мене майстерня невелика, я працюю сам, е, дохід у мене такий, щоб лише прокормити свою сім'ю. Час, ви самі розумієте, який е, тяжкий. Замовлення є. Чому замовлення є? І за те, що потрібно було мені скидати ціни. От, е, а ціни скидаються лише на роботі. Тому виділити із сімейного бюджету і, або вирвати з майстерні на YouTube канал, який не приносить майже ніякого доходу. От, тому, ну, я думаю, що це тупість для, для розумної людини, яка розуміє, що потрібно годувати сім'ю, а не займатися, наприклад, YouTube каналом там так усердно, щоб оце все розвивати. Тим більше YouTube канал у мене по плані того, щоб показати замовнику, як виготовляються вироби, і їм дійсно, ну, цікаво, як воно це робиться. І навіть в деяких моментах вони розповідають, що ось дивіться, є канал такий, оце це людина, він там блогер, і ми в нього замовили, і дивіться, як виготовився там стіл там мій, або там е, куточок, чи якесь ліжко. І знаєте, людина там переглядає з, із знайомими е, відео, і все-таки, знаєте, бачить, який, яка праця вкладена в роботу. І замовник розуміє, що це не прийшов отакого тяп-ляп, все, готово, давай бабки. Бо по більшості частині люди навіть не знають, з якого матеріалу виготовляються двері. Вони кажуть, мені по барабану роби там, а що так дорого, а що так дешево. Чи це, а що там сильно дорого, бо дешево не кажуть, а що так сильно дорого. От, так що от така ситуація. Друзі, е, трішки поговорив з вами, і з приводу цього говоріння ще мені писали, що е, коли я там розмовляю, там це, ну, така Нібито пуста трата часу для е, підписників або там для глядачів, які е, дивляться мій канал, бо їм потрібно, щоб були відео, як оце все робиться, виготовляється. От. Звичайно, я показував багато своїх там лайфхаків, як там те роблю чи інше, там, е, то люди дивляться це і розуміють, що дійсно потрібно брати це на озброєння, от, щоб легше працювалося їм, тому от така ситуація. І от вам вся таке відео, можна сказати, те, що наболіло у мене, я там вам сказав за YouTube. А звичайно, щоб це все діло покращилось, то прошу вас коментувати і ставити лайки. Бо багато майстрів там або початківців подивилися відео, навіть не підписавшися на канал, навіть не прокоментувавши це відео, вони там пішли до себе в майстерню і по, по моїм порадам або по моїм там відео починають працювати і виготовляти якісь там невеличкі вироби або й великі вироби. От, тому я думаю, що потрібно підтримувати. Я і підтримую інші канали. Ті, хто дивляться зараз мене, інші канали, вони мене зрозуміють, бо тому що я пишу всім коментарі. Ті, хто навіть почали там двісті-триста підписників, я їх підтримую, бо я розумію, що це таке, як, як я з цього починав, і розумію, що ну, тяжко набрати навіть ту саму тисячу підписників. От, хто набирає, там може набрати за півроку, а хтось може і два роки. Я от, наприклад, дуже тяжко набирав півтора роки підписників, і ну, це дуже довго було. От, дуже довго. Тому в мене вже, можна сказати, каналу п'ять років і сильної такої уваги я не приділяв, от, щоб е- розвивати прям його. І особливо останні два роки я практично його закинув. Ну, хочу нібито його підняти знову, ну, бачу, що не вдається. Можливо, з часом в мене руки знову опустяться і я знову можу закинути його. От, якось так. Тому, друзі, не будемо падати духом, майстерні нагріваються, ще трішки погуляю, підкину і буду працювати далі над своїми виробами. Ну, а ви, звичайно, кому цікаво, спостерігайте за каналом, будемо знімати відео, відео повно ще є, роботи в мене повно, от. Головне, щоб вистачило здоров'я. І чого бажаю вам. Усім міцного здоров'я, друзі, вам, всім до зустрічі і мирного неба.